Сьогодні день почався так чудово, і навіть спати зранку не хотілось. Шукав для друзів я вітальне слово, яке одразу в пісню перелилось. Тепер звучить вона у двоголоссі, і душу й серце тішить винуватцю. Хутчіш запрошуйте до себе в гості, за стіл святковий, а тоді до танцю. Хай в день народження веселе свято, радіє щиро з вами вся сім'я. Років ніколи не бува багато, вони людині завжди до лиця. Хай Бог міцне здоров'я посилає, а скроні вік не знають сивини. Умілих рук утома не займає, лише від щастя зичу вам сльози. Сьогодні день у мене неймовірний, з важливим святом друзів я вітаю. І неважливо, багатій чи бідний, люблю я кожного і поважаю. Підніму келиха за вас, кохані, та добру сотню років побажаю. З роси й води вам всіх земних гараздів, все буде добре, я чудово знаю. Хай в день народження веселе свято, радіє щиро з вами вся сім'я. Років ніколи не бува багато, вони людині завжди до лиця. Хай Бог міцне здоров'я посилає, а скроні вік не знають сивини. Умілих рук утома не займає, лише від щастя зичу вам сльози. Хай в день народження веселе свято, радіє щиро з вами вся сім'я. Років ніколи не бува багато, вони людині завжди до лиця. Хай Бог міцне здоров'я посилає, а скроні вік не знають сивини. Умілих рук утома не займає, лише від щастя зичу вам сльози. Умілих рук утома не займає, лише від щастя зичу вам сльози.